Ти дивись за ним.
Ага. Я вигадала отаку гру. Дивись за ним. Табличка не годувати. Рома тут чи.
Ну ми ж не хлібом годуємо.
Ну да, не хлібом. А там же ж написано хлібом не годувати. І все. Мама рве, Рома доставляє. А тут качечки, гусики, лебіді їдять. Давай. Бум.
Зато дитина щаслива. Диви. Мама тут плантацію вже вирвала.
Нащо підстригали, треба було вас запустити. Рома, обережно, тьотя їде на велосипеді.
Та я теж кажу, підстригла якось, немає що порвати.
Ну так ідіть далі, вон там вище, мені здається.
Ну тобі здається, просто тут уже коротка.
Пу. Ну, доїдайте і пішли. Доїдай, каже. Понеслися. Чик. Назад. Чим ще дитині займати? У мами відбирає нарване туди. Ну, а тут прям переробний завод. Ну що ти, як ти кинув? Як ти кинув? Воно не долітає вже.
Ну все, Ром, мама втомилася тоді.
Він
Якщо в тебе не долітає, то мама втомилась.
зараз вам Олежу принесуть
Все, все, Котя, все, все.
і будете прибирати віником.
Все. Вони наїлися вже, Ром. Вони вже наїлися, зайка.
Тепер сам рвати. Чи?
Він вже сам рвав. Мама думала допомогти.
Угу. Допомогла.
А тут завод уже пішов.
Чик. Не при... Та тут вже і черепахи підключаються, типу, такі харе нам засирати. Ого, диви, яке мале.
Що мале?
Вон плаває там.
Що мале плаває?
Я не можу схопити.
А, каченятко маленьке. Диви, вон там каченятко маленьке. Вон там каченятко маленьке.
Нема нічого.
Важко побачити, так?
Так, далеко.
А ну, пішли дивитися за каченятком. Пішли, пішли. О, диви, каченятко маленьке.
Пішли, пішли.
Вон, он, бачиш каченятко? Бачиш каченятко маленьке.
Та я не знаю, як його показати, бо так я навіть не можу зловити його теж. Мамина макушка тільки. Та ледве видно.
Вибачаюсь. То смітник, смітник не треба.
Годувати смітник не треба.
О, все.